Доброго дня! З вами канал Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. Бажаю мирного дня, успішної праці і в першу чергу доброго здоров'я. Хочу поділитися своєю радістю, а це Хмельниччина, північний захід її. Сьогодні у нас зночі, вірніше, пройшов дощ. Не дуже такий великий, але похолодало. І яка приємна прохолода після тієї вчорашньої, позавчорашньої спеки. Мій вірний друг завжди зі мною. Але передивляючись прогноз погоди, бачу, що ще в п'ятницю і в суботу така прохолодна погода, а далі знову підвищення температури 30 і більше. Насолоджуюся прохолодою і ділюся радістю із вами. А поки ми вдома, бо потрібно їхати на додатковий город копати картоплю, якщо не буде дощ зверху йти, хочу трохи попідв'язувати свої хризантеми. А ще хочу показати, похвалитися бегонією, маленькою-маленькою, але такою гарненькою, яка вирощена з насіння. Я навіть сама не вірю, що мені це вдалося. Її давно вже потрібно пересадити, але якийсь цей рік такий не дуже сприятливий для нас. Щось хвороби зачастили. І то робота, і спека, то хвороба, і якось не до бегоній. Але все ж таки таку красуню таки потрібно пересадити. Так що можна вирощувати, хто ще не пробував вирощувати з насіння квіти, можна, звичайно, довгий процес, бо сіяла я її десь в лютому, і була вона в мене під освітленням, але хоч і недопильнована, і в такому маленькому стаканчику, але, як бачите, цвіте. А написано, що це бегонія ампельна, шансон бульбова. І ще одна, також з насіння, написано, що це рафлд, рожева. Я бачу, що вона також пробує розцвісти, але стоїть на вулиці. І хтось пробував їсти її листя. Радіють дощу мої повторні посіви. Ось огірочки вже почали цвісти і зав'язувати плоди. Правда, дуже якісь нещасні. Потрібно було б їх побризкати хоч би сироваткою. У мене воно якраз є в хаті.
Але не все разом. Трохи піднялась фацелія, яка посіяна цього року після викопаної ранньої картоплі, після цибулі і часнику. Дуже була забур'янена, я її трохи сполола, трохи ростуть бур'яни, бо не хочу сіяти гірчицю, тому що дуже багато розвелось білокрилки. І я так собі думаю, що, напевно, вона живиться цією гірчицею посіяною, якщо сіємо гірчицю на сидерат. Гірчиця допізна на городі зеленіється, ця напасть білокрилка також на ній сидить, і потім йде в зиму і на весну тут як тут на нашу капусту і на наші інші хрестоцвітні овочі. Так що на городі біля хати сіяти гірчиці поки що не буду, як сидерат. Дощу тут дуже мало пройшло, от як бачите, суха земля під будлеєю. Але слава Богу, хоч за прохолоду. Ось такі в мене знаряддя праці. І одну хризантему вже підперезала. Напевне, я мало їх повкорочувала, якісь вони в мене такі цибаті, не всі, але багато з них такі. Посаджена цього року троянда Цезар. Показала своє перше цвітіння, дуже красиве. Телефон, напевне, не передає. Серединка така рожева, як сонце вранці сходить. Ранкової зорі, а край кремовий. Це троянда плетиста. Замовляла я її в фірмі в інтернет-магазині Тетянин сад. Вже кілька троянд я там замовляла. І троянди непогані приходять, подобаються мені. Трохи вона в мене недопильнована, бачите, має жовтуватий відтінок листя, бо я її нічим не підкормлювала, але це вже моя вина. Хризантеми в мене ці на зріз написано, так я замовляла. Можливо, тому вони і високі. А можливо, як я кажу, потрібно було їх нижче поврізувати, вибачте. А маленькі деякі вже ось починають цвісти. А тут у мене нова площа квітника, потрібно посапати, бо вже бур'янів море. І поки що тут хризантеми і інші посадки, які я замовляла в цьому році. А збираюся забрати з города, посадити сюди лілії.
А ще тут в мене посаджені деякі такі рослини, котрі я наперед знаю, що вони не переносять нашу зиму. Ось одна із них – це магнолія. Ну, написано, що вже пізніше, коли вона більш доросліша, то, можливо, і перенесе, якщо зима не сувора. Але поки що якось її потрібно укривати. Пишіть, хто живе в такому регіоні: Хмельниччина, Тернопільщина, Рівненщина, чи вирощуєте ви магнолії, і як і чим ви їх укриваєте на зиму. Бо дуже хотілося б, щоб вона таки перезимувала і щоб підросла, і дочекатися її цвітіння. Але магнолія – це ж не будлея Давида, яку лише весною посадила мініатюрним саджанцем. І ось вона ось така вже і цвіте, і дарує радість від свого цвітіння. Ось так, не дуже естетично, але головне, щоб вони мені не розвалювались і не падали. Хоч деякі підв'язала, бо чоловік вже кличе картоплю збирати. Так що потрібно йти збирати, а в нас тут біля хати на городі ще невеличкий кусочок белароси, посадженої під лопатку, не докопано. Так що піду збирати. А біля дому картопля таки гарна. Це сорт Белароса. Я показувала, напевно, копнула один корч, показувала. А на додатковому городі похвалитися нема чим. Хоч тут також я не хвалюся, показую. Белароса, поміж неї якийсь ще інший сорт. Десь вона червона намішалася в нас. Мені здається, що це колись я сіяла насіння, і це картопля з насіння. Основні, там було кілька сортів, основні я позбувала, бо вони не було нічого вартого між ними. А цей сорт залишився, але ж назви я не знаю. Потрібно буде відібрати і мати на насіння, бо вона пізніша, ніж Белароса, і біла всередині, але на смак я пробувала, вона смачна. І ось така кругла, кругліша від Белароси, і вічка такі фіолетові має. Це Белароса, а ця таки відрізняється. Белароса жовта всередині. І ось такі в неї вади в нас є. Хоч дівчата з півдня пишуть, що ніколи не бачили, що Белароса тріскала, а в нас ось так тріскає. І буває, що ці тріщини і загниваються.
Ось такий сьогоднішній відеоролик. Почала про квіти, кінчила картоплею. Ну що ж, спочатку хліб насущний. Бувайте всі здорові, мирного, гарного дня, доброго здоров'я, успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!